Син питає батька: "Тату, тату, а скажи, а чого петухи та отак от петух, а чому петух отак рано кукурікає?" Ну, мусить, синок, мусить він так рано кукурікати, бо якщо кури встануть, то вони йому слова не дадуть сказати. Після операції хвора цікавиться у лікаря: "Лікарю, скажіть, будь ласка, а коли я зможу повернутися до повноцінного статевого життя?" Ну, я не знаю, мені вперше задають таке питання після видалення гланд. Доню, а що це у тебе в щоденнику одні двійки? Мам, ну ти ж сама казала, головне не оцінки, головне, щоб я була щаслива.